Можливо, ви думаєте, що в жовтні садовий сезон вже повністю добіг кінця, і всі інструменти можна спокійно ховати до весни. А що, як я скажу вам, що саме тепер, серед пожовклого листя та осінньої прохолоди, у вас є унікальний шанс закласти основу для найпишнішого та найяскравішого цвітіння, яке ви коли-небудь бачили? Чимало садівників припускаються однієї тієї ж помилки, відкладають усю роботу на весну, а потім поспіхом намагаються все надолужити. Сьогодні ми зруйнуємо цей усталений стереотип. Я покажу вам топ п'ять чудових багаторічних квітів, які не просто можна, а потрібно посадити саме в жовтні. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, як перетворити осінню роботу на свою таємну суперсилу, що подарує вам неймовірний сад наступної весни майже без жодних зусиль. Готові дізнатися, як обігнати природу і виграти час? Тоді почнімо. Перш ніж перейти до нашого чудового списку, давайте з'ясуємо, чому жовтень справді магічний час для садівника. У чому ж його секрет? Вся справа в ідеальному балансі природних умов. Ґрунт ще не встиг промерзнути і зберігає залишки літнього тепла. Водночас повітря вже достатньо прохолодне, що не стимулює активний ріст надземної частини рослини. Це створює ідеальні умови для кореневої системи. Багаторічник, посаджений у жовтні, не витрачає сили на листя та цвітіння, а спрямовує всю свою енергію на те, щоб добре вкоренитися, освоїтися на новому місці та наростити міцні корені до настання справжніх морозів. Для цибулинних, таких як тюльпани та нарциси, цей період холоду, що називається стратифікацією, життєво необхідний. Без нього вони просто не зможуть зацвісти навесні. Отже, висаджуючи квіти восени, ми не просто виконуємо роботу заздалегідь. Ми працюємо в гармонії з природними циклами, даючи рослинам саме те, що їм потрібно для здорового старту та майбутнього тріумфального цвітіння. Отож, відкриває наш парад справжня аристократія саду. Квітка здатна рости на одному місці десятиліттями, стаючи з кожним роком дедалі пишнішою і розкішнішою. Йдеться, звісно ж, про півонії. Жовтень – це найкращий, просто ідеальний час для посадки та пересадки цих красенів. Весняна посадка для них – величезний стрес, після якого вони можуть довго хворіти і відмовлятися цвісти. А от осіння посадка дозволяє ділянці півонії спокійно вкоренитися, та підготуватися до весняного пробудження. Уявіть собі величезні запашні шапки квітів найніжніших відтінків, від білосніжного до глибокого бордового, які зустрічатимуть вас у саду на початку літа. Посадивши півонію одного разу, ви даруєте красу своєму саду на довгі-довгі роки. Це не просто квітка, це справжня сімейна реліквія, яка тішитиме не лише вас, а й ваших дітей, і навіть онуків.
А тепер розвінчаємо головний міф, який лякає багатьох садівників-початківців. Вважається, що півонії дуже вибагливі та потребують складного догляду. Це абсолютна неправда. У півонії є лише одна, але дуже важлива вимога – правильна глибина посадки. Саме тут криється дев'яносто п'ять відсотків успіху. Усе просто. Бруньки відновлення на кореневищі мають бути розташовані на глибині не більше трьох-п'яти сантиметрів від рівня ґрунту. Якщо ви посадите глибше, півонія чудово нарощуватиме листя, але цвісти, найімовірніше, не буде. Занадто мілко бруньки можуть підмерзнути взимку. Уявіть це так. Ви готуєте для короля трон, але не ховаєте його в підземелі. Знайдіть на кореневищі рожевуваті або білі дзьобики, це і є бруньки, і розташуйте їх так, щоб над ними був шар ґрунту завтовшки буквально у два ваші пальці. Це просте правило гарантує вам розкішне цвітіння на багато років уперед.
Як же правильно підготувати місце для висадки нашого аристократа? Півонії люблять сонце і не терплять застою води. Виберіть найсвітліше місце в саду, де сонце гостює не менше шести годин на день. Посадкову яму готуйте відповідально, адже півонія житиме тут дуже довго. Викопайте яму розміром приблизно шістдесят на шістдесят сантиметрів. На дно можна покласти невеликий шар дренажу, наприклад, битої цегли, якщо у вас важкий ґрунт. Потім заповніть яму поживною сумішшю, змішайте садову землю з компостом або добре перепрілим перегноєм, додайте склянку деревної золи і жменю суперфосфату. Добре все перемішайте і дайте ямі трохи осісти. Під час посадки акуратно розправте коріння півонії на земляному горбику, ретельно стежачи за правильною глибиною залягання бруньок. Потім засипте землею, злегка ущільніть і рясно полийте. Ось і все, королівський прийом влаштовано.
Які півонії вибрати? Різновидів безліч: трав'янисті, деревоподібні та і то гібриди, що є чимось середнім між першими двома. Для початку найпростіше освоїти трав'янисті півонії, вони найневибагливіші та найпопулярніші. Такі сорти, як Сара Бернар з її ніжно-рожевими ароматними квітами, або Фестива Максима з білосніжними пелюстками, торкнутими малиновими мазками. Це невмируща класика. Після висадки в жовтні обов'язково замульчуйте місце посадки шаром торфу або компосту товщиною п'ять-сім сантиметрів. Це створить додаткове укриття на зиму та допоможе зберегти вологу. Не чекайте рясного цвітіння в перший рік, рослині потрібен час, щоб освоїтися. Але вже на другий, третій рік ваша півонія покаже себе у всій красі. І ви зрозумієте, що вся ця осіння праця була не марною, це була найвигідніша інвестиція в красу вашого саду. Переходимо до другого номера в нашому списку. Ця квітка чи абсолютний і беззаперечний символ весни. Коли ми думаємо про весняний сад, ми насамперед уявляємо саме їх – стрункі, яскраві, різноманітні тюльпани. Жовтень для них цноти – це не просто вдалий час для посадки, це єдино можливий період. Саме зараз у прохолодній землі цибулина тюльпана проходить необхідний їй період охолодження, щоб навесні вона випустила потужний квітконос. Асортимент тюльпанів вражає уяву. Прості й махрові, бахромчасті лілії квіткові, папугові з їхніми химерними пелюстками та елегантні тюльпани Грейга з декоративним листям. Посадивши восени кілька різних сортів, ви зможете створити справжню симфонію кольору, яка лунатиме у вашому саду з квітня і до самого початку літа. Давайте розберемо головний секрет успішної посадки тюльпанів, про який, на жаль, багато хто забуває. Класичне правило каже: садіть цибулину на глибину, що дорівнює трьом її висотам. Забудьте про це. Якщо ви хочете, щоб ваші тюльпани не просто порадували цвітінням один раз, а поверталися до вас щороку, квітнувши знову і знову, садіть їх глибше. Для великих цибулин ідеальна глибина двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Навіщо ж так глибоко? По-перше, це чудово захищає цибулину від вимерзання під час суворих зим. По-друге, на такій глибині цибулина не так активно утворює діток, а це означає, що вона не дрібнішає і спрямовує всі сили на формування однієї великої пишної квітки. І по-третє, це чудовий захист від мишей та інших гризунів, які просто не зможуть дістатися до цибулин на такій глибині. Уявіть, що ви ховаєте справжній скарб. Чим глибше ви його заховаєте, тим надійніше він буде збережений.
А тепер справжня знахідка для поціновувачів квітів. Його називають тюльпанова лазанья або ярусна посадка. Цей метод ідеально підходить для контейнерів або невеликих клумб і дає змогу досягти ефекту безперервного цвітіння на одній невеликій ділянці. Суть проста: ви висаджуєте цибулини шарами, немов у лазаньї. На саме дно контейнера або ями викладаєте найпізніші сорти тюльпанів, присипаєте їх шаром ґрунту, потім викладаєте цибулини сортів із середнім терміном цвітіння. Знову шар ґрунту і нарешті зверху найраніші сорти. Навесні відбувається справжнє диво. Спершу зацвітають верхні ранні тюльпани. Коли вони відцвітають, естафету підхоплюють ті, що з середнього шару, а завершують цей барвистий парад найпізніші сорти. У підсумку один контейнер або клумба цвіте понад місяць, постійно змінюючи свій вигляд. Це виглядає неймовірно ефектно. Ну а обираючи цибулини тюльпанів, будьте дуже уважні. Вони мають бути щільними, важкими, без плям, плісняви та будь-яких механічних пошкоджень. Донце, з якого ростуть корені, повинно бути сухим і твердим. Зверніть увагу на покривну луску, вона має бути цілою, адже саме вона захищає цибулину. Перед висадкою дуже корисно замочити цибулини на тридцять хвилин у розчині фунгіциду, наприклад, Максима. Це допоможе знищити можливі спори грибків та захистить ваші посадки від різноманітних хвороб. Особливо це важливо для профілактики вірусу строкатістю, що проявляється нерівномірними штрихами на пелюстках і, на жаль, не піддається лікуванню. Здорова цибулина – це запорука красивого та здорового цвітіння. Не економте на посадковому матеріалі, адже це основа майбутнього пишного цвітіння. Жек, наш третій герой, це справжній подарунок для тих, хто прагне максимум краси за мінімум клопотів. Це квітка, про яку можна сказати, посадив і забув. Зустрічайте його величність нарцис, яскравий, сонячний, життєрадісний. Він одним своїм виглядом здатен прогнати зимову хандру. Та головна його перевага навіть не в красі, а в дивовижній невибагливості та стійкості. Річ у тім, що цибулини нарцисів містять алкалоїди і є отруйними для гризунів. Миші, полівки, кроти – всі вони обходять нарциси стороною. Тому, якщо ваша ділянка страждає від нашестя цих шкідників, нарциси – це ваш вибір номер один. Посадивши їх у жовтні, ви можете бути абсолютно впевнені, що навесні побачите їхнє веселе цвітіння, а не розриті ямки Хочете, щоб ваші нарциси виглядали справді неперевершено? Є один простий дизайнерський секрет. Ніколи не висаджуйте їх поодинці або рівними рядами, наче солдатів на плацу. Це виглядає неприродно і доволі нудно. Нарциси розкривають всю свою красу, коли їх багато, і вони створюють ілюзію природної квітучої галявини. Щоб досягти такого ефекту, скористайтеся методом жмені. Наберіть у жменю п'ять-сім цибулин і недбало киньте їх на ділянку, де плануєте висадити квіти. І висадіть їх саме там, куди вони впали, десь густіше, десь рідше. Такий підхід створює дуже мальовничі асиметричні групи, що виглядають так, ніби їх створила сама природа. Особливо гарно такі квітучі галявини виглядають під деревами або на газоні. Це простий спосіб додати вашому саду чарівності дикого, неторканого лугу. А тепер найважливіше правило у догляді за нарцисами, порушення якого знищує більше цибулин, ніж усі хвороби та шкідники разом узяті. Після того, як нарцис відцвів, у жодному разі не зрізайте його листя. Я знаю, яка велика спокуса прибрати цю в'янучу неохайну зелень. Та робити цього категорично не можна. Саме через листя цибулина отримує живлення за допомогою фотосинтезу, накопичує сили для цвітіння наступного року. Якщо ви зріжете листя занадто рано, ви, по суті, залишите цибулину голодною, вона ослабне, здрібніє і через рік-два просто перестане цвісти. Дочекайтеся, доки листя повністю пожовтіє і ляже на землю саме. Лише після цього його можна безболісно прибирати. Пам'ятайте, терпіння в цьому питанні – запорука щорічного пишного цвітіння.
Зазвичай, коли ми думаємо про нарциси, уявляємо класичну жовту квітку. Та світ нарцисів набагато багатший та різноманітніший. Існує тринадцять груп нарцисів, і кожна з них неповторна. Є трубчасті, великокорончаті, дрібнокорончаті, є махрові, схожі на маленькі півонії, є цикламеновидні з їхніми витончено відігнутими назад пелюстками, є нарциси з розрізною коронкою, що нагадують орхідеї. А які ж у них бувають забарвлення? Не тільки жовті та білі, а й рожеві, помаранчеві, абрикосові і навіть із зеленуватим відтінком. Якщо посадити в жовтні суміш із різних груп, ви отримаєте тривале і дуже динамічне цвітіння, адже різні сорти зацвітають у різний час. Тож не бійтеся експериментувати та відкривати для себе нові грані цієї, здавалося б, такої знайомої квітки.
Наступний наш герой – це чарівний малюк, здатний творити справжні дива у весняному саду. Бажаєте створити ілюзію синьої річки, що звивається поміж тюльпанів та нарцисів, або небесно-блакитну хмаринку під кроною дерева? Тоді вам неодмінно знадобиться мускарі, також відомий як мишачий гіацинт або гадюча цибуля. Ці крихітні цибулинні рослини з їхніми щільними суцвіттями, схожими на грона винограду, неймовірно милі та універсальні. Вони зацвітають одними з перших і довго тішать своїм цвітінням, створюючи ідеальний фон для інших крупніших весняних квітів. Їхній насичений синій або блакитний колір чудово контрастує з жовтими нарцисами та червоними тюльпанами, створюючи класичні та завжди безпрограшні колірні поєднання. Жовтнева посадка забезпечить їхню дружну появу навесні, а мускарі – ідеальний партнер і просто незамінна рослина, що чудово заповнює простір. Одна з проблем весняного квітника полягає в тому, що у великих цибулинних, таких як тюльпани, часто залишається відкрита земля навколо основи. Мускарі вирішують цю проблему ідеально. Посадіть їх щільним килимом навколо вищих квітів, і вони створять живу квітучу мульчу, яка прикриє землю і додасть композиції цілісного та завершеного вигляду. Вони також чудово підходять для бордюрів уздовж доріжок, для альпійських гірок і для висадки у пристовбурних колах дерев. Їхній невисокий ріст дозволяє їм не конкурувати, а гармонійно доповнювати практично будь-які весняні рослини. Уявіть собі клумбу, де крізь синій килим мускарів пробиваються червоні тюльпани. Це видовище, яке нікого не залишить байдужим.
Іноді можна почути, що мускарі – це такий собі агресор, який швидко захоплює простір на ділянці і його важко контролювати. І в цьому є частка правди. Вони справді чудово розмножуються як самосівом, так і дочірніми цибулинками. Але чи варто вважати це недоліком? Якщо ви мрієте створити ефект натуралізації, наприклад, квітучу галявину на газоні, то ця їхня властивість стане величезним плюсом. Просто дайте їм волю, і вже за кілька років у вас буде справжнє синє море квітів. Якщо ж ви хочете тримати їх під контролем, скажімо, у строгому бордюрі чи на клумбі, це теж не складно. Достатньо просто зрізати квітконоси одразу після в'янення, не даючи дозріти насінню. А раз на три-чотири роки, наприкінці літа, можна викопати занадто розросле гніздо, розділити його і розсадити. Тож агресивність мускарі – це радше їхня суперсила, якою можна і треба вміло керувати.
Висадка мускарі в жовтні – одна з найприємніших і найлегших садових справ. Їхні цибулинки дуже дрібні, тож вам не доведеться копати глибокі ями. Глибини в п'ять-сім сантиметрів буде цілком достатньо. Головний секрет ефектної висадки мускарі – кількість. Тут працює правило: що більше, то краще. Не висаджуйте їх по три-п'ять штучок. Це виглядатиме досить самотньо. Натомість садіть їх великими групами, по двадцять-тридцять штук і більше, щоб створити щільний квітковий килим. Можна викопати невелику траншею або майданчик потрібної форми, розсипати по дну цибулинки і просто присипати їх ґрунтом. Це набагато швидше, ніж висаджувати кожну окремо. Мускарі абсолютно невибагливі до ґрунту і чудово ростуть як на сонці, так і в легкій напівтіні. Це ідеальна квітка як для початківців, так і для тих, хто цінує свій час. А і нарешті, п'ятий пункт нашої добірки. Це найперші, найвідважніші та найочікуваніші посланці весни. Уявіть собі таку картину. Довкола ще лежать залишки снігу, земля сіра і безжиттєва, і раптом, пробиваючись крізь мерзлий ґрунт, з'являються яскраві тремтливі вогники, білі, жовті, бузкові. Це крокуси. Їхня поява – це беззаперечний знак того, що зиму подолано і життя повертається. Посадка цих маленьких цибулинок у жовтні – це ніби надсилання листа в майбутнє, який принесе вам радісну звістку про прихід весни раніше за всіх інших. Їхнє цвітіння триває недовго, але емоційний заряд, який вони дарують, просто величезний. Побачивши перші крокуси, ви точно знаєте – весна прийшла, а один з найпопулярніших і найчарівніших способів використання крокусів – це висадка їх просто в газон. Навесні, поки трава ще не розрослася, ваш газон перетвориться на казковий квітковий килим. Це виглядає просто неймовірно. Щоб зробити це правильно, вам знадобиться ніж або невелика лопатка. Акуратно виріжте шматок дерну. Обережно підніміть його, покладіть під низ кілька цибулин крокусів і поверніть дерен на місце. Для цього краще обирати видові або ботанічні крокуси. Вони нижчі на зріст і чудово натуралізуються, тобто розмножуються і почуваються як вдома. Важливий момент. Після того, як крокуси відцвітуть, газон одразу косити не можна. Потрібно дати листю крокусів, так само, як і нарцисів, повністю зав'янути. Зазвичай на це потрібно близько шести тижнів. Тому першу стрижку газону доведеться відкласти. Але повірте, таке дивовижне видовище варте того.
Всі крокуси поділяються на дві великі групи – ботанічні, видові та великоквіткові голландські гібриди. У чому ж різниця? Ботанічні крокуси, як от крокус Томазіні, дрібніші, витонченіші, вони зацвітають раніше за всіх і дуже добре розмножуються, з часом утворюючи великі куртини. Вони ідеально підходять для натуралізації на газоні або під деревами. Великоквіткові гібриди, як зрозуміло з назви, мають більші та ефектніші квіти, яскравіші забарвлення, проте цвітуть вони трохи пізніше і не так активно розмножуються. Вони чудово виглядають на передньому плані клумб, в альпінаріях чи в контейнерах. Для максимального ефекту варто посадити обидва види. Ботанічні відкриють сезон, а великоквіткові підтримають його і зроблять ще яскравішим. А у крокусів, на жаль, є одна невелика проблема. Їхні цибулини – справжні ласощі для мишей. Дуже прикро буває восени висадити сотню цибулин, а навесні так і не дочекатися жодної квітки. Як же вберегти ці тендітні скарби? Є кілька перевірених способів. Найбільш надійний з них – використовувати спеціальні сітчасті кошики для висадки цибулинних. Ви висаджуєте цибулини прямо в ці кошики, і тоді гризуни просто не зможуть до них дістатися. Інший спосіб – під час висадки додати в лунку щось колюче. Це можуть бути, наприклад, ялинові голки. Або ж щось із різким запахом, як от трохи мазі Вишневського. Деякі садівники також радять присипати цибулини під час висадки червоним пекучим перцем. Який би спосіб ви не обрали, але невелика передбачливість у жовтні допоможе вам гарантовано насолодитися ніжним та зворушливим цвітінням крокусів уже ранньою весною. Отже, підіб'ємо підсумки. Півонії, тюльпани, нарциси, мускарі та крокуси. Ось наша чарівна п'ятірка, яка перетворить осінні клопоти на справжню магію. Витративши лише кілька годин у жовтні, ви не просто висаджуєте квіти, ви робите розумну інвестицію в красу свого саду, заощаджуєте дорогоцінний весняний час і працюєте в унісон із природою, даючи рослинам ідеальний старт. А ось і головний момент. Доки більшість вважає, що садовий сезон уже закритий, ви, маючи ці знання, берете в руки лопату і творите справжнє диво.
І наступної весни, коли ваш сад буквально потопатиме у барвах та ароматах, тоді як сусіди лише починатимуть свої посадки, ви просто насолоджуватиметеся чашечкою кави й розумітимете: головний секрет садівника – це не міфічні зелені пальці, а правильне планування і знання ось таких маленьких, але дуже важливих хитрощів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові садові секрети. А тепер запитання до вас. Які багаторічники ви плануєте висадити цієї осені? Чи, можливо, у вас є своя улюблена квітка для жовтневої висадки, про яку я не згадав? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте створимо найквітучішу спільноту.